Чи справді наш світ поділено на два царства, на вічних, на смертних? Як визначити, до якого царства належите ви, вічного чи смертного? Чи можна перейти із смертних до вічних і навпаки? Де та у кого навчитися бути вічним, як досягти цього рівня і зберегти його? Чого не вистачає цьому світу? Гроші, їжа, освіта, стосунки – все можна здобути. Захоплюємося супергероями з кінофільмів, як вічні, але чому в фільмах супергероїв, в житті суперпоразки? Якщо сьогоднішній світ настільки перенасичений усіма можливостями, перспективами життя, то чому стільки горя та нещасті продовжуються у людей? Зверніть увагу, навіть Тор, персонаж коміксів і бог грому, не відразу здобув свої здібності. Для нього була призначена спадщина від батька, його суперсила, але скористатися нею він зміг тільки після багатьох років тренувань і пізнання для розкриття своїх здібностей. І кожен супергерой із фільмів проходить довгий шлях навчання та пізнання. Таносу потрібні камені вічності, щоб стати всемогущим, всемогутнім і вбити половину населення. І Всесвіту доказ своєї любові до смерті. Та що там супергерої? Біси, боги з маленької літери теж в своєму злі, і лише віруючі не хочуть працювати над собою і зростаючи більше в гордості та спостереженні за іншими. Кінематограф завжди відображав те, у чому живуть люди. Фільми зараз виробляє Голлівуд. Веном, наприклад, що випускають сьогодні. І тільки з фільмів ясно, що ми живемо в одержимому суспільстві. Адже Веном – це конкретний приклад того, як чорти живуть усередині людини, а сьогодні персонажі Марвела – це рятувальники планети і не менше. І подивитися тільки на цих героїв, усі форми як у житті людей, так і в кіно. Наклеєні, перероблені, немає нічого натурального та природнього.
І цим нам прямо говорять, що людство віджило себе як природнє і тепер буде надприроднє. Тому прийдуть антихрист, лжепророк, і які покажуть фальшиві знамення та чудеса. А фільми це лише готують нас до цього часу. Але Ісус 24 години, 7 днів на тиждень проводив зі своїми учнями. Це залишається бажанням Бога і сьогодні, що вони робили разом. Учні казали: "Учителю, поясни нам сказане тобою". Ісус навчав, пояснював, тому що учням дано знати таємниці Царства Божого. А решта людей, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Таке пізнання тривало не один рік. Ось тому Ісус і провів чітку межу між тими, хто просто вірить у Бога, і тими, хто щодня поруч з Ісусом. І перша апостольська церква також щодня однодушно перебувала у храмі. Язичські учні лише через рік щоденного вивчення Слова Божого почали називатися християнами. Того, хто перебуває в істині, щодня вона робить вільним, але раб гріха не буде вічно у Дому Божому. І у Біблії сказано, що апостол Павло щодня проповідував в училищі якогось Тирана. Але як ми далеко від цього віруючі, і церкви не терплять жодного повчання і наставлення, а тим паче щоденного, і так не буває. І дивитися на чиєсь успішне життя і самому реалізуватися – це дві паралельні прямі. За такої безлічі радників нам не вистачає одного пізнання Бога. Ми знаємо все про цей світ і так мало про Бога, адже Отець все дав своїм дітям, щоб людина пізнала Христа і отримала вічність. Ми навіть уявити собі не можемо, що Бог приготував тим, хто любить Його. Отже, перше зростання, а це друге.
Чого нам бракує? Пізнання Бога. Бог обирає немудре, слабке, незнатне, принижене і нічого не значуще, те, що у світі не має ніякої ціни, щоб посоромити сильне, мудре, значуще і важливе, щоб ніяке тіло не хвалилося перед Богом. І з кожним роком ми поколіннями повторюємо заучені слова та формули, наприклад, що ми проходимо від мавпи походимо. Наші діти ходять в дитячі садки, школи, коледжі, інститути та університети. Але чи зробило їх це вчення переможцями у житті? І що таке справжнє знання? Знання здатне дати силу перемагати та долати все у житті за стінами освітніх закладів. Адже зіткнувшись з реальним життям, прокляттями, хворобами, епідеміями, війнами, що дозволить вижити та перемогти, допоможе справжнє знання.